Це кобза. Її кличка Кобза. Да. А оце Кобзарик, її синочок. Її, напевно, вже скільки, Кобза, скільки тобі років, скажи мені чесно. Ну, років з вісім, напевне.
Близько тридцяти років керівник дитячого кінно-спортивного клубу «Козацький герць» Федір Лавров вирощує та доглядає коней у Старокостянтинові. За його словами, любов до цих тварин у нього родинна.
У мене дід мав своїх коней, і батько мій працював з кіньми, і я це спадкове, козацький дух живе.
У свої шістдесят дев'ять років Федір доглядає двадцять шість коней. Його клуб відвідують діти ще із шестирічного віку. Каже, багато випускників продовжують справу далі.
Мої вихованці, одна працює в Німеччині з кіньми Маша, одна працює в Львові.
У кінному клубі, розповідає двадцятиоднорічний Захар, займається останні десять років.
Мене привів сюди старший брат, який теж сюди ходив. Я можу на всіх їздити, мене навчили так, що мені любий кінь піддається.
Діти навчаються їзди в клубі безкоштовно, каже Федір. Корм для тварин купують за донати.
Когось вітаємо з днем народження чи десь. Ну, тоді ми вимушені для того, бо кінь живий, він хоче їсти.
Говорить, частково заготовляє сіно сам, а також допомагають благодійники.
Раніше все вручну косили, діти косили і згортали <laughs> граблями. Але цивілізація завдяки, будемо казати, хорошим людям.
Безкоштовно, каже Федір Лавров, для військових у госпіталі організовують заходи з кінної їзди.
Варимо юшку, варимо куліш і катаємо, ну, надаємо послуги іпотерапія. Розумієте, люди, які пережили оці страхи цієї війни, їм треба якось розслабитися.
Федір розповідає, шестеро випускників клубу військових загинули, захищаючи Україну.
З, з Григорівки вони в Харкові при бомбардуванні отого академії, от, і на сході там решта.
Зараз вимушено переїжджає їхній клуб на нове місце, говорить керівник.
Я знайшов людину, от, там ферма така, будемо казати, в занедбаному стані, але людина погодилась нам і ту ферму продати.
Федір Лавров не полишає улюблену справу і каже, планує далі розвивати кінний спорт в громаді. Вікторія Мельник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина.